Захисники, які повернулися з війни, ділилися бойовим досвідом зі своїми наступниками. Прикордонники Мукачівського загону зустрілися з вихованцями військового ліцею. Майор Олександр Василенко навчався у військовій академії. Сам чоловік з Хмельниччини. Для нього війна розпочалася 2014 року в Луганську. Його підрозділ прикордонної служби «Троїцьке» став учасником бойових дій на державному кордоні з РФ неподалік Станиці Луганської.
Був свідком і був учасником початку тих подій буремних. Спочатку Крим. Ви всі знаєте, що в 2014 році Російська Федерація, окупант, забрали спочатку в нас Крим. І потім, думаючи, що Україна таким чином і віддасть Крим, намагалася таким чином відібрати в нас Донбас, а саме Луганську та Донецьку область. Я вам так скажу, весна, літо, хто перший зустрічав диверсійні групи окупанта, їхні регулярні війська, це були прикордонники. Але вже тоді прикордонники, Збройні сили України, Національна гвардія, хлопці молоді і дівчата віддавали своє життя за те, щоб не допустити ворога в подальшому і звільнити наші території. Для більшості війна почалася 24 лютого 2022 року, але треба усвідомити, що війна в Україні проти Російської Федерації почалася у 2014 році. Я цю війну зустрів в Луганському прикордонному загоні на підрозділі, такі як відділ прикордонної служби Троїцьке. Був безпосереднім учасником бойових дій, зіткнень, ну це ближче вже туди, до міста Луганська, Станично-Луганський район, на державному кордоні з Російською Федерацією.
Вже рік Олександр проходить службу у 27-му прикордонному загоні. Минулої весни його група виконувала бойові завдання у місті Курахове Донецької області. Тоді він втратив одного військовослужбовця.
А в 27-му проходити службу я почав з березня 2022 року і в складі зведеного загону поїхав своєю групою в травні-червні в Донецьку область, місто Курахове. І там з моєї групи один військовослужбовець загинув, а один військовослужбовець отримав поранення. Дякуючи Богу, в липні місяці ми повернулися у свій загін.
У нашого земляка з Нового Давидкова Віталія Медвідь 23 роки досвіду військової служби. У 2000 році пройшов відбір до 27-го прикордонного загону. Захисник неодноразово був у зоні бойових дій.
Такий случай один бой був. І так бой прийшов зненацька.
І жінка з трьома діточками була. Я прикривав з пулемета, своїм хлопцям повів, щоб відвели дітей відвели в безпечну місцевість. І вони так нам допомагали, і вдячні були люди. І коли ми виходили з окруження, то було страшно дивитися. Люди плакали. То саме страшне, коли люди просяться, заберіть нас з собою. Їм не треба було руський мір уже. По контракту я пішов, сформувалася набор був застава спеціального призначення, то експериментальний підрозділ був на базі Мукачівського прикордонного загону. Я пройшов відбір і по цей час служу, вже передаю досвід молодіжі.
Прикордонники поділилися своїм бойовим досвідом з ліцеїстами, розповіли про власні історії та побратимів. Такі зустрічі, на думку захисників, потрібно проводити частіше.
Такі заходи потрібно проводити, розказувати, що твориться зараз в Україні, що є український народ, який боронить свій край від окупанта. Те, що тут не, я сказати, хочу повторитися, не вибухає, ракети не зриваються, не стріляють. Це не значить, що війна не триває в Україні. Дуже багато хлопців і дівчат боронять наш край, віддають своє життя, щоб тут було мирне небо, і вони могли собі йти спокійно в школу, в садочок, навчатися, здобувати якісь нові знання.
У ліцеїста Анатолія на війні загинув рідний брат Денис Кофель. Він служив у десантно-штурмових військах, брав участь у боях за Бучу та Бахмут.
Мій брат також навчався в цьому військовому ліцеї. Він закінчив цей ліцей у 2018 року. Так стало, що я потрапив до тих же самих офіцерів, деякі з них знали мого брата. Він отримав орден за мужність третього ступеня та ще один орден другого ступеня. Він загинув, коли йому було 20 років, 24 травня 2022 року.
Анатолій також хоче бути військовим. Для нього ця зустріч не просто можливість поспілкуватися із захисниками. Сюди юнак прийшов, щоб отримати цінні поради і також розповісти історію свого брата.
Мені було цікаво почути також від людей, які знаходились на фронті, були на нулі. На жаль, приходиться комусь жертвувати собою заради миру, щоб ми могли так же само зібратись в бібліотеках, спокійно посидіти, розмовляючи з ними.
Зробимо усе для того, аби ви служили під мирним небом і ніколи не бачили війни. Такими словами захисники завершили зустріч з ліцеїстами. До навчання юнаки повернулися з новими знаннями і враженнями.
Ви і подальше покоління.